У Кременчуці реалізовують проєкт, який допомагає дітям з ментальними та фізичними порушеннями відчути себе повноцінними спортсменами. «Так я можу» – це всеукраїнська ініціатива фонду Катерини Білоруської, яка змінює життя маленьких чемпіонів. Завдяки спортивній академії «Ягуар» на базі КДЮСШ імені Кисельова щотижня для дітей проводять тренування з футболу.
Програму ми почали, почали реалізовувати з січня місяця. Починали ми з однієї-двох дітей. Зараз ми вже маємо більше двадцяти дітей, які ходять постійно до нас на тренування. Спочатку діти роблять руханку, вони трішки розминаються, а потім переходимо до естафет, тренувань, б'ємо по воротам. Тобто всебічно розвиваються спортивно і корисно проводять час.
Сьогодні відбулось чергове тренування, під час якого діти заряджаються енергією, здоров'ям та навчаються бути частиною одного колективу. Дітлахи щоразу із захватом чекають на нові тренування, аби поспілкуватися з однолітками та вдосконалити свої навички у футболі.
Тебе нравится ходить?
Да.
А что нравится, когда, какие моменты? Наверное, к поворотам, да?
Угу.
По посты-то ты бьешь, да?
Да.
А что еще?
Яка, яка твоя найулюбленіша вправа?
Все.
Ой, скажи, трудно сказать, да?
Угу. Ага, ага.
О, скажи, футбол играть.
Ага.
Батьки вдячні організаторам проєкту за чудову можливість для дітей навчатися та соціалізуватися. Завдяки проєкту «Так я можу» маленькі спортсмени отримують не лише фізичне здоров'я, а й впевненість у собі, дружбу та незабутні враження.
Дізналася, що є така програма, і вирішила скористатися такою можливістю, піде чи не піде дитині. Дитині зайшло з першого тренування, тому ми стараємося ходити кожні вихідні як тренування, щоб не пропускати. Дитині на користь іде. Дечого навчився трошки дисципліни і деяким вправам. Дуже подобається, дуже раді, що у нас є в такому, ну, в місті в нашому таке організували і таке є. Діткам це дуже важливо. Соціалізація, тренування, спілкування. Наразі то, що зараз все зачинено, то це віддушина така, можна сказати. Дуже нам подобається.
«Так я можу» – це не лише про футбол. Також для дітей організовують інші види цікавого дозвілля.
Окрім тренувань з футболу, ми намагаємося дітей соціалізувати. Ми проводимо їм цікавий досуг. Ми водимо їх в кінотеатр, показуємо їм фільми, водимо їх на каток, вони вчаться кататися на ковзанах. Також ми плануємо піти в розважальний центр, щоб діти могли попригати на батутах, пограти в м'яча там, так, пограти в якийсь настольний теніс. Ми всіляко намагаємося зробити цікавий досуг для дітей, навчити їх спілкуватися між собою і з тими людьми, яких оточують.
Наприкінці тренування кожен отримав медалі та подарунки від фонду Катерини Білоруської. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.